Який у вас був рівень знання німецької до початку курсу? До початку курсу я мала рівень знань А один, початковий А два з великими прогалинами по граматиці. Що очікували навчитись на даному курсі? На даному курсі я хотіла зрозуміти граматику даного рівня, навчитися більш-менш коректно, правильно висловлюватися на німецькій мові, почати розуміти носіїв німецької, закрити якісь лексичні питання. Оцініть, наскільки вам вдалося досягнути своєї мети. Думаю, що відсотків сімдесят-вісімдесят п'ять. З розумінням граматики проблем зараз не маю, є потреба лише в відпрацюванні даної цієї граматики. Так само з лексикою потрібно щось десь довчити, щось згадати. Зі спілкуванням проблем так само стало набагато менше. Які проблеми при вивченні німецької у вас були та чи допомогла я як викладач їх вирішити? Мала проблеми з деякою граматикою, складно деякі теми опрацювання для мене, але будь-які додаткові питання, які виникали під час вивчення, під час домашніх завдань, Мар'яна як викладач завжди відповідає на все, тобто з тим проблем взагалі ніяких немає. Оцініть, на скільки відсотків ви виконували вимоги курсу, де часу навчалися. Я навчаюся приблизно півтори-дві години на день. Я виконувала повністю всі домашні завдання. Думаю, що відсотків на дев'яносто-дев'яносто п'ять я виконала вимоги курсу. Кому б ви порадили брати участь у навчанні? Усім, всім, хто бажає вивчати німецьку мову, всім, у кого є достатньо часу на вивчення, бо на курсі не вийде просто послухати лекцію, послухати заняття і більше нічого не робити.
Так, що вам сподобалося у навчанні? Е, дуже сподобалися цікаві презентації до кожного заняття. Е, дуже подобаються цікаві домашні завдання, де потрібно не просто виконувати вправи з підручника, а й е, якось творчо підходити до виконання, щось цікаве написати, записати відео, аудіо. Дуже сподобалося після кожної лекції <clears throat> вправи на тренування вимоги, вимоги, вправи на тренування вимови. Бо в німецькій мові вимова, я вважаю, <clears throat> грає не останню роль у вивченні. І <clears throat> від того, наскільки правильно ти щось кажеш, залежить, зрозуміють, зрозуміють тебе чи ні. Тому так. Що вам не сподобалось, можна покращити. Якщо чесно, то навіть не думаю, що знайду відповідь для себе на це питання. Для кого дане навчання не підійде? На мою думку, дане навчання не підійде людям з браком часу на навчання і тим, хто е, взагалі не збирається щось робити, хоче просто заплатити гроші і е, сподіватися, що вчитель і викладач все зробить. За вас так, на жаль, не буває, тому для таких людей навчання так само не підійде. Чи будете продовжувати навчання? Так, я збираюся продовжувати навчання, то сто відсотків.